Овочі та фрукти січня. Відео підготовлено за матеріалами «Реформа шкільного харчування». У холодний період природно тягне до теплої поживної їжі, густих супів, рагу, тушкованих овочів, страв з білкових продуктів і спецій. Навіть взимку важливо зберігати різноманіття. Несолодкі фрукти, овочі та горіхи підтримують поживність раціону і допомагають довше залишатись ситими. Після свят варто спокійно повертатись до звичного режиму, роблячи акцент на сезонних продуктах. Картопля – зимова база, яка дає відчуття ситості надовго. Її цінність залежить не від самого продукту, а від способу приготування. Варіння, запікання або тушкування з мінімальною кількістю жиру – найкращі варіанти для щоденного раціону. Частина поживних речовин зберігається саме у шкірці, тому за можливості картоплю варто готувати неочищеною. Морква – частий гість зимового меню, який добре зберігається і залишається соковитим. Її додають у супи, рагу, запіканки, салати або їдять сирою. Морква підтримує зір і імунітет, сприяє нормальному травленню та додає стравам природної солодкості без зайвих добавок. Квасоля – продукт, який добре насичує і може замінювати м'ясо в частині страв. Після замочування квасоля легко готується і підходить для супів, рагу і салатів. Вона дає тривале відчуття ситості і є зручним рослинним джерелом білка у холодний період. Брюссельська капуста – овоч із характерним смаком, який особливо добре розкривається під час запікання або тушкування. У такому вигляді вона стає м'якшою і менш гіркою. Брюссельська капуста добре насичує і додає різноманіття до зимових гарнірів та овочевих страв. Яблука – один із найпоширеніших фруктів зими, який добре зберігається, легко вписується в раціон. Підходить для перекусів, салатів, запіканок та десертів. Яблука містять багато харчових волокон і допомагають урізноманітнити раціон, коли вибір свіжих фруктів обмежений. Ківі – фрукт з яскравим смаком, який добре поєднується зі сніданками та перекусами. Його додають до йогуртів, каш, салатів або їдять самостійно. Ківі містить вітамін С, який підтримує імунітет і особливо актуальний у холодний сезон. Гранат – сезонний зимовий фрукт із кисло-солодким смаком. Зерна гранату додають у салати, каші, десерти або використовують як окремий перекус. Він підтримує імунітет, добре впливає на загальне самопочуття та апетит.